Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTorch Pioneer, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTorch в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Я так розумію, що виробник позиціонує цей мультитул як професійний та призначений для рятувальників і професій, пов'язаних з рятуванням чи екстреними ситуаціями. Давайте подивимось, наскільки цей мультитул цікавий і які специфічні інструменти є у ньому. Огляд знімається на наступний день після важкої ночі, коли Росія атакувала Україну більш ніж 500 шахедами. День незалежності США, подарунок від США, блокування поставок зенітних ракет, цікавий світ 21 століття. А ми говоримо про китайські товари. Мультитул поставляється в ось такому чохлі. Присутнє кріплення на моллі, можна горизонтально кріпити на пояс, якщо стропу заправити під нього, але досить таки вузенька ця стропа. Досить жорсткий чохол, додаткових кишеньок всередині у нас немає, присутній дренажний отвір. І комплект поставки включає в себе сам мультитул і інструкцію. На цьому все. Можливо, я не правий, але закривання чохла мультитула на липучку велкро не є кращим варіантом. Кращим варіантом все ж таки є кнопка. Присутній розділ на російській мові, української мови нема. Кому не подобається російська, можна все це прочитати на англійській. В принципі, основні моменти мультитула зрозумілі і так, але деякі краще прочитати, щоб знати повний його функціонал. Почнемо з зовнішнього вигляду. Досить, досить такий цеглиноподібний, багато прямокутних граней, прямокутних ліній. І, в принципі, виглядає так досить збито, люфтів в зібраному стані майже немає і дуже так приємне враження складає. Але почнемо з самого початку. Присутня кліпса, жорстка, глибока, і по ній зауважень нема. Одразу коло кліпси знаходиться ключ під кисневі балони. Не знаю, наскільки це затребувано в повсякденному житті, наскільки це затребувано у рятувальників, але він тут є. Далі, що ми тут бачимо? Модель та назву виробника. І що саме цікаве, якщо це мультитул рятувальника, ми тут не бачимо жодного спеціалізованого склобою. Це може бути або якась вольфрамова залізячка, або керамічна кулька в тримачі, але тут нічого такого в нас нема. Перший такий спірний момент відносно мультитула рятувальника, як його називають. Другий момент, у нас присутні інструмент, такі як пласка викрутка.
І гак стропорез. Гострий, гарно зроблений і явно по якості краще, ніж в Ganzo 303. Два маленьких інструменти. Вони можуть бути замінені, про це є окремий розділ в інструкції. Другий момент – це одноруке відкривання леза. Воно є, воно присутнє, але розміри самого леза, ну, як на мене, то досить такі сміховинні. Довжина ріжучої кромки леза 52 мм. В принципі, різати таким лезом можна, в руці мультитул сидить добре, можна вскрити якусь упаковку, розрізати якісь речі, але якісь важкі роботи робити ним не вийде. Обух трохи скруглений, то що кінчик не гострий, а заокруглений трішки нормально для мультитула рятувальника. Замок liner lock. З іншої сторони у нас знаходиться досить дивний інструмент – це пилка. Вона також має подібні габарити, можливо трішки більше, 57-59 мм. Але, як на мене, в мультитулі рятувальника краще на цьому місці бачити стропорез. Причому не прямий, а такий трохи зігнутий, як буває в деяких вікторіноксах або в рятувальному мультифункціональному ножі Райк. Такий мультитул краще ріже стропи, мотузки, скриває пакування, не пошкоджуючи вміст. Фіксується так само замком Liner Lock. Інший інструмент, який є з цієї сторони, для його розблокування треба потягнути оцей гвинт вниз. І ми розкриваємо досить цікавий інструмент для розрізання стяжок. Стяжку треба протягнути в цей паз, після чого натиснути інструмент, стяжка притиснеться до леза і вона буде перерізана. Наскільки це функціонально і потрібно, я не знаю, але я так розумію, що десь це потрібно. Максимальна ширина стяжки, яка, скажімо так, по розмірах сюди вписується, це близько 12 мм. Причому є центральна гостра частина і далі два скоси, відповідно, різати починається від центру до боків стяжки. Як працює, подивимось трохи далі. Присутня лінійка 8 см. 0 починається не від краю мультитула, а зміщений близько сантиметра в сторону. Відповідно, щось поміряти, притиснувши до нього мультитул, у нас не вийде. Зібрано все на шестигранниках. Відповідно, можна підтягнути, розібрати мультитул.
Основний інструмент даного мультитула – це атравматичні ножиці. В наш час багато хто з ними знайомий, в рюкзачку, в аптечці вони є, багато хто користується лезерманом з подібними ножицями. Давайте подивимось на розмір їх. Довжина ріжучої кромки 35 мм, товщина губок по 2,6 мм. Присутній такий невеличкий серетор і ножиці досить злі, підпружинені, і цей інструмент не викликає ніяких нарікань. Як працює, теж подивимось далі. Другий незвичний інструмент в руків'ї – це, власне, самі плоскогубці, точніше пасатіжі. Виглядають наступним чином. Одне руків'я коротеньке і велике основне. Якщо виробники поєднують ножиці і мультитул, зазвичай комбінація у нас виходить навпаки. З маленьким руків'ям у нас ножиці, а в великому руків'ї ховаються саме пасатіжі. Тут же у нас виконано все навпаки. Присутні змінні губки кусачок. Наскільки вони стандартизовані, не знаю. Можливо, підходять сюди від Ганзо, можливо, ні. Люфтів взагалі немає. По якості збірки і виготовлення мультитул на висоті. Присутня невеличка проставка бекспейсер, яка покращує хват та якість роботи. Але з іншого боку, при силовому різі два пальці провалюються в оцю виїмку, яка без бекспейсера. Але якось її закрити ми не можемо, оскільки в неї складаються наші пасатіжі. Обжимки для клем у нас тут зі зворотної сторони нема. Пасатіжі також підпружинені. Зручно в роботі. Для складання треба провести такі от маніпуляції. І давайте по загальних розмірах, з чого ми, власне, почали. Товщина мультитула без кліпси 21 мм, з кліпсою 25,3. Довжина, враховуючи місце кріплення кліпси, 108,5 мм. Ну і звісно, куди ж мультитул рятувальника без відкривачки для пляшок. Ось цей проріз і упор у кліпсу якраз є відкривачкою для пляшок. Не знаю, про що думав виробник, але от в цю частину, де кріпиться кліпса в торець, ну просто проситься склобій. У мультитула присутній цікавий функціонал по заміні інструментів, схожий на мультитули Roxon, які ми бачили. Для цього необхідно привідкрити стропорез, після чого дістати нашу пласку викрутку, і вона повинна витягатися зі свого положення. Вона витягається, але, чесно, я не знаю, я не бачив, які інструменти окремо є в продажу до NexTool і що сюди корисне можна поставити. Але ось такий функціонал присутній. Не хочу нічого казати поганого про компоновку, але, як на мене, вона досить така повітряна і можна було компонувати мультитул більш щільно. Хоча, можливо, тоді інструменти не були б такими повноцінними і масивними, як вони є. При порівнянні даного мультитулу першим на думку стає Leatherman Raptor. Багато хто знає ці спеціалізовані інструменти, парамедики особливо. Якісний інструмент, який рятує життя. Якщо порівнювати Pioneer і Raptor, бачимо різницю в розмірах. Раптори на сантиметр довше. Наскільки це критично буде, я не знаю. В рапторах також присутній стропорез і присутній інструмент для перекусування обручок та прикрас. Або відкривання ампул, як дехто каже. Також присутній ключ для газу, для кисневих балонів, оцей квадратний. Присутній склобій в руків'ї, чого нема в Pioneer. І все це у складному вигляді. Давайте подивимося, як ріже Pioneer тканину штанів по швах. Давайте просто вздовж шва, ну взагалі без будь-яких проблем. Складемо тканину в 4 рази і зробимо те саме. Ну і щоб тест був чесний, те саме зробимо раптором. В принципі, обоє справляються з функцією. Можливо, Pioneer навіть трішки легше це робити, оскільки у нього більше руків'я, більший рычаг і менше при цьому захват тканини. Раптор же хапає більше, ніж може вкусити трішки, і тому різ його здається трішки важче. Ну, як працює Раптор, всі знають. В цьому поєдинку, я думаю, Pioneer не пасе задніх, і це корисна річ, яка працює. Наступний інструмент, з яким я хотів би порівняти NexTorch, це NexTool або ж Xiaomi Huohou. Буває багато реінкарнацій даного мультитула. Перший момент, давайте на якому ми зупинимося, він майже на 1000 гривень дешевше. 2000, цей 3000 коштує.
В швидкому доступі у нас тут присутній ніж, але відкрити його досить важко, досить глибоко посаджено лезо в корпус. У Хоу-Хоу з цим простіше. І бачимо, порівнюємо розмір лез. Різниця дуже велика. А причому форма у них дуже схожа. Наступний інструмент, який є в Хоу-Хоу, це пила, пилка. І знов таки бачимо розміри цієї пилки. Пилка у нас досить адекватних розмірів. І перепиляти такою пилкою можна деревину, яка в два рази товща, якщо пиляти по колу. Фіксується це все на лайнер-локи, і тут питань нема. Додаткові інструменти в руків'ї у Хоу-Хоу опосередковані, але давайте також на них глянемо. Це набір викруток та відкривачок. Стропорез присутній, він же з викруткою Phillips на торці. Пласка викрутка з відкривачкою і відкривачка для консервів по принципу Victorinox. Фіксується все просто пружиною беклок, пружиною на обух. І давайте дивитись на основний інструмент. Основний інструмент тут мультитул. Відкриваємо в NexTool мультитул. Мультитул тут не є в швидкому доступі. І бачимо порівняння розмірів мультитулів. В NexTool він начебто трішки менше, по факту так воно і є, і губки розкриваються менше. Наскільки це потрібно, я не знаю, все одно на краю розведення ми нічого хапати не будемо. Відповідно, робочий діапазон хапання у нас тут буде ще менше. По товщині мультитул у нас також відрізняється, та й бачимо форму. Якщо цей конусоподібний зводиться до кінчиків, цей має клиноподібну форму. Одна грань пласка, а інша зводиться така під кутом. Але знов-таки десь покласти його підлізти ми не можемо, оскільки у нас виступає руків'я. У Хоу-Хоу присутня обжимка для контактів, у NexTool її нема. І основний інструмент – це ножиці. Причому у Хоу-Хоу, NexTool ножиці відкриваються без відкриття мультитулу, вони не атравматичні, схожі по розмірах і досить гострі. Неодноразово мені допомагали різати оракали і тому подібні матеріали, дуже гарно показали себе в роботі.
Ножиці різних типів класів, обоє підпружинені і схожих габаритів. Так що тут, я думаю, в певній мірі паритет. Хоча компоновка у Хоу-Хоу трішки цікавіше, можна відкрити ножиці, не відкриваючи мультитул, і навпаки, відкрити мультитул, не відкриваючи ножиці. У NexTorch відкрити мультитул можна тільки через відкриті ножиці. Leatherman Wave Plus. Його всі знають, тому він потрапив в це порівняння, так би мовити. І бачимо різницю в покритті. Wave менше блікує на сонці, він не такий яскравий. У нього вороніння тут щось типу stonewash, як мені здається. Вороніння плюс stonewash. І основне, чого я взяв, це порівняти пасатіжі по розмірах. Знов таки швидкий доступ пасатіжів у NexTool. Це не його фішка. Лезерман не підпружинений, і розвід губок у Лезермана і NexTool дуже різний, майже в два рази відрізняється. У Лезермана нема пружинки, але в принципі це не критично. Змінні губки, до речі, вони дуже схожі на лезерманівські у NexTool. Обжимка для контактів присутня і схожі по товщині зведення кінчиків інструментів. По формі знов-таки симетричне зведення, а тут асиметричне. Наступний момент – це клинок. Про клинок я не буду зупинятись казати, оскільки, чесно, NexTool мене здивував тим, що клинок такий маленький. Подивіться, знову у нас різниця більше, ніж сантиметр, при тому, що сам мультитул коротше. Так що тут є куди рости NexTool. І так само по пилці. Пилка у Лезермана буде довша. Ну і таке порівняння, так би мовити, що є Gerber Center Drive. Абсолютно інша концепція мультитула висувні пасатіжі, окремий зовнішній бітотримач для викрутки і велике лезо ножа. Причому лезо просто гігантське в порівнянні з тим же NexTorch.
Бачимо різницю в розмірах. Відповідно, за бажанням можна компонувати мультитул як хто хоче. Але у NexTorch, як на мене, вийшов цікавий інструмент, але він потребує певних доопрацювань і, як на мене, покращень. Що б я хотів у ньому бачити? Перше, це клинок та пилку, клинок особливо більшого розміру, хоча б на сантиметр, щоб клинок був більше. Пилка. Як на мене, від пилки можна відмовитись і замість неї поставити серейтор. Додаткові інструменти в руків'ях, як то гак, стропорез та пласка викрутка, нехай будуть. Викрутку можна зробити потужніше, щоб використовувати її як маленький ломік. Щодо ножиць ніяких зауважень нема, в принципі, вони ріжуть і дуже добре. Розміри, ну, не знаю, тут повинні казати люди, ті, хто ними працюють кожен день, чи достатньо довжини Leatherman Raptor, чи вона надлишкова, чи достатньо було б таких. Відповідно, тут кожен, я думаю, свою думку може висловити в коментарях. А щодо самих пасатіжів, то непогані маленькі, все одно це не інструмент для силової роботи. А щось таке маленьке захопити, зробити, проблем у нас не буде. І вже ж додати зовні на корпусі якийсь склобій. Бо мультитул рятувальника без склобою, ну це взагалі курам насміх. І давайте подивимось, як працюють інструменти даного мультитулу. Відкриваємо різак для стяжок. Якщо у нас стяжка закрита десь, то принцип роботи наступний. Інструментом підлазимо і розрізаємо. Відповідно, для перекусування якихось пластикових стяжок такий інструмент досить цікавий, і я, чесно, не бачив його ніде, ні в яких інших мультитулах. Закривається дуже просто. Закрили і повернули, посунули замок. Цікавий момент при роботі перекусувача стяжок. Якщо ми випадково заблокували замок при відкритому інструменті, то натискання на інструмент переведе замок у відкрите положення. Відповідно, ми не зламаємо інструмент і зможемо закрити інструмент і заблокувати його за необхідності. І давайте подивимося, як працюють наші пасатіжі.
Двохжильний дріт, трьохжильного не знайшов, але в принципі він сюди не влізе. По-перше, розведення губок маленьке, а по-друге, вони досить короткі. Перекусує без проблем, то залишки ізоляції. Проблем з цим нема. Мідний дріт, присутній регіон для перекусування дроту, також проблем немає. І саме цікаве, забивний шуруп. Да, це забивний шуруп. І давайте подивимося, чи зможемо ми його перекусити. Перекусується, проблем нема. Губки у нас при цьому цілі. Ось, власне, друга половинка, причому він дійсно перекусаний наполовину, відповідно, губки у нас тут правильні, і зусилля я не прикладав якогось надмірного, як це бувало в Ганзу 303. Відповідно, функціонал дуже чудовий і мультитул зроблений правильно. І в пасатіжах хотілося б бачити обжимку для контактів, вона не була б зайвою. Ну і давайте подивимося, як працює ніж. Соснова палка, і скажу, що ніж заточений досить ломовито, дуже велике зведення в нього, він не хоче зариватись в деревину, шкрябає цю палку, хоча інші ножі зазвичай без проблем її гризуть. Звичайна суха сосна. Тут навіть не довжина клинка грає роль, а його заточка. Така ось особливість цього маленького клиночка. Але я думаю, для розкривати якісь упаковки, розрізати якісь мотузки, він буде нормально. Пилка пиляє, але чи треба така пилка з такою довжиною? Спірне питання. Моя думка, що краще тут був би стропорез. Якість виготовлення NexTorch Pioneer досить висока. Придратись до якихось конструктивних недоліків по збірці або обробці металу я не можу. Все дуже охайно, добре підігнано, мінімум люфтів і якісно виготовлено. Щодо надійності якості матеріалів, це покаже тільки час, але перші враження дуже позитивні. Але вони трішки псуються тим, що ніж маленький, відсутній стропорез і склобій.
По ціновому діапазону мультитул NexTorch Pioneer лежить десь між NexTool та Ganzo та Leatherman. NexTool і Ganzo коштують топові моделі по 2000 гривень, це коштує 3000. Ну і далі вже йдуть Leatherman, які по ціні від 5000 гривень за модель типу Rebar. А Rebar, нагадаю, це така зменшена копія SuperTool 300, пасатіжі та інструменти в руків'ях, які не можна швидко дістати. Але все одно навіть при такій компоновці лезо у Ребара значно більше, ніж у NexTool. Відповідно, під кожну задачу, під кожний бюджет можна знайти свій мультитул. NexTorch непогана компоновка, але є над чим працювати, і, як на мене, ціна трішки вище, ніж хотілося б бачити за такий функціонал. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання на мультитул та магазин дивіться в описі до відео. Там же ви можете знайти промокод на знижку. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.